Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – це робота з файлами, а конкретно відкриття файлів та читання з них інформації. Найпростіший формат, в якому можуть зберігатися текстові дані, це TXT. Ну, я створила на комп'ютері файл із віршем, і перед тим, як працювати з цим файлом, треба його відкрити. Це буде робитися за допомогою вбудованої функції Open. Так, зараз я відкрию середовище програмування, в якому ми будемо працювати. Ось так. Це в мене Python 3.10. І, як я вже сказала, відкриваємо файл за допомогою вбудованої функції Open, а в дужках ми спершу будемо прописувати шлях до файлу, а вже потім режим читання, в якому хочемо відкрити файл. В даному випадку, як я вже сказала, це буде режим читання. За це відповідає літера R від слова read. Давайте ж з вами це зробимо. І так, пишемо файл дорівнює open. У дужках прописуємо назву файлу. У мене це doc.txt. Далі ставимо кому і знову ж таки в лапках пишемо режим, в якому хочемо побачити наш файл. Натискаємо Enter, нічого не відбулося, але і не видало помилок. Це означає, що файл відкритий для читання. Файл ми відкрили. Тепер треба прочитати інформацію з нього. Для цього є кілька способів. Найпростіший – це вивести всю інформацію з файлу повністю. За це відповідає операція read. Як вона прописується? Нічого складного, ми пишемо файл, через крапочку додаємо назву операції, яка у нас буде виконуватись. Порожні дужки, це означає, що повністю будемо зчитувати все. І ось, будь ласка, красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Вірш Платона Воронька. І так, в отриманому тексті відобразилися не тільки сам вірш, да, а й службові символи, такі як перенесення рядків, бачимо на екрані. Щоб побачити текст без цих символів, нам треба надати вміст цього файлу якійсь змінній. Ну і роздрукувати. Ну, наприклад, хай ця зміна буде називатися data. Але спочатку працюємо як треба. Да? А треба так. Починаємо з відкриття файлу. Файл, Open.
Так, файл open, вибачте. Doc, txt, кома, і в лапках режим читання. Далі присвоюємо, це може бути зміна data, можете назвати будь-її як інакше. І що саме ми в цю зміну вкладаємо? Ми вкладаємо файл, який відкритий для читання. Ось так. І виводимо на екран. Виводимо змінну data. Дивимось, що в нас вийшло. Ну, геть інша справа. Тепер наш вірш виданий порядково і без спеціальних символів. Роздрукувати інформацію рядково можна також за допомогою циклу і без використання операції read. Як це робиться? Знову відкриваємо файл для читання. Файл Open. Можна копіювати, до речі, для зручності, щоб було скоріше. Наступного разу так і зробимо. Так, відкрили текст для читання, а далі використовуємо цикл. Цикл будемо використовувати з параметром, який називається for, і який буде зчитувати це рядково, як ми вже з вами домовились. Для цього використаємо line. Зчитуватися буде із всього файлу, тому ми пропишемо ось так: файл двокрапка. І будемо порядково це виводити. Для цього скористаємось функцією print, знову ж таки, нашого рядка println. Тепер дивимось. Курсор в мене поміщений під принтом, тобто підпорядкований циклу, для того, щоб виконався цей фрагмент програмки, переміщуємо на початок рядочку і натискаємо Enter. І ось, будь ласка, в нас іде вивід рядковий, але без спеціальних символів. Після того, да, як ми закінчили будь-які операції з файлом, в даному випадку там зчитування і вивід на екран, необхідно файл закривати. Закривати файл після роботи дуже важливо. Це важливо для того, щоб, по-перше, не витрачати ресурси пам'яті нашого комп'ютера, а по-друге, для того, щоб дані з файлу не загубилися.
Робиться це за допомогою операції close. Після того, як ми використаємо цю операцію, будь-які дії з файлом виконуватись не будуть. Натомість ми можемо побачити помилку. Дивимось, що може відбуватись. Файл закриваємо, да? Файл close. Та що ж це в нас? Ага. Файл close. Закрили повністю весь файл. Файл закрився. А тепер спробуємо считати знову там щось. Файл, крапка, read. І подивимося, що в нас буде. Будь ласка, він не може виконати цю функцію, тому що файл закритий для читання. Але існує такий момент, що коли ми файл відкриваємо, закриваємо, ми можемо це забути, загубити. Тому для того, щоб не прописувати операцію close щоразу, натомість можна використовувати спеціальну конструкцію with S. Ось тоді файл буде закриватися автоматично. Як вона прописується? Пишемо with open. Далі прописуємо назву файлу, яку відкриваємо. І кажемо, що це буде ось так, файл S, двокрапка. На кшталт циклу прописується. І що ми будемо? Спочатку ми відкрили. Для чого відкрили? Для того, щоб вивести на екран наш документ. Це буде файл, file.read. Ось так. Ось що ми бачимо на екрані після виконання функції with S. Але повернемося до операції read. Що ми можемо визначити, що ми можемо ще зробити з текстом, який міститься, з інформацією, точніше, яка міститься у текстовому файлі? Ми можемо визначити тип цієї інформації. Як це робиться? Це робиться наступним чином. Ми використовуємо, вибачте, функцію type і прописуємо у дужках змінну. Ви пам'ятаєте, да, що зміст файлу ми помістили у змінну data і перевіряємо. І подивіться, клас string, тобто клас рядковий, у нас рядковий вміст інформації.
Для чого нам це потрібно? Ну, для того, щоб розуміти, по-перше, ми не завжди знаємо вміст файлу, до якого будемо звертатися, для перевірки, щоб не було помилок в подальшому. Це дуже зручно. І так, але ми з вами сказали, що повертаємось до операції read. Окрім самої операції read, є інші режими читання. Наприклад, операція readline. Ця операція, вона виводить на екран по одному рядку з файлу. Спочатку це буде перший рядочок, а якщо нижче ми повторимо цю операцію, то другий і так далі. Все буде залежати від того, скільки рядків нам треба вивести. І так, прописуємо, знову ж таки, with, о, вибачте. Так, with open. Так, with open. Doc. Наш документ doc.txt. Відкрили для читання. Далі пишемо as file. Ну, що це таке? As file. І прописуємо. Так само буде прописуватись print. В дужках ми пишемо файл, крапка, а далі замість read ми будемо прописувати readline. Readline. Після readline треба залишити порожні дужки. Це буде означати те, що повністю весь рядочок. Ну і подивимося, що в нас вийде. Подивіться, в нас на екран вивівся перший рядочок нашого вірша. Красивий, щедрий, рідний край. Якщо я замість одного рядка з принтом пропишу два, ось так, я зараз зроблю, щоб було швидше. Ось, подивіться. То зараз в мене на екрані повинно з'явитися перші два рядочки вірша. Так і є. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Бачимо. Тобто, в залежності від того, скільки рядків нам треба прописати, ми можемо виводити стільки разів функцію print file readline. Але, ну, ми розуміємо, що це не зовсім зручно.
Тому це не завжди використовується. Щоб отримати список із рядків всього тексту, використовують операцію readlines, тобто рядки, вже їх багато. Прописується аналогічно, тільки будемо писати readlines і запускаємо на виконання. Дивіться. І знову, будь ласка, вивід всього нашого вірша, але вже з порядковою міткою. Всередині таких операцій ви повинні розуміти, що ми можемо виводити не весь текст, не весь рядок, а кілька символів. От всередині таких операцій ми можемо вказувати кількість символів, які нам необхідно побачити на екрані. Наприклад, я хочу побачити, ну, там, 17 перших символів мого вірша. Що я роблю? Для цього будемо використовувати функцію readline with open, назва документу as file, і далі пишемо print file readline, і у дужках ми їх не залишаємо порожніми, бо ми не весь рядочок, а тільки, ну, наприклад, 17 символів першого рядка я хочу побачити. І це прописується ось так, подивіться, красивий, щедрий. Якщо я хочу менше, ну, наприклад, там 8. Ось, будь ласка. Але це мається на увазі кількість символів першого рядочка. Ми розуміємо, що якщо нам треба в кожному рядку брати певну кількість символів, то нам треба буде використовувати ось такий варіант і тут прописувати вже в кожному рядочку кількість символів. Ну, в принципі, на цьому все. І так, сьогодні ми з вами опрацювали роботу з файлами. Яку саме роботу? Відкриття файлу, зчитування з нього інформації, визначення типу інформації в даному файлу і вивід вмісту файлу на екран. В якості домашнього завдання вам треба буде опрацювати відеоуроки, які подані у вас на платформі «Моя школа», і виконати завдання, яке подається наприкінці одного з відеоуроків. На цьому урок завершено. На все добре!